Це книга зроблена за матеріалами колекції Чернігівського історичного музею Тарновського. Вона називається «Вишивка козацької старшини сімнадцятого-вісімнадцятого століття». Я вам зараз покажу. Я не буду детально показувати всі-всі-всі сторінки, хочу показати тільки деякі моменти. Так ось, що хочу показати. Це, подивіться, який в нас зміст. Що тут класного? Це не просто книга про зразки. Тут техніки, тут вам розповідається про техніки. Гаптування у прокол та у прикріп, однобічна гладь, двобічна гладь, полтавська гладь, шов на мотузці, китайська гладь, художня гладь, лічильна гладь, хрестик, шов мережево, мережка з настилом, шов по письму, рушникові шви, стеблові шви, ланцюжок, тамбурний шов, це ж він же ж, затяганка, зерновий вивід, оформлення країв та з'єднувальні шви. Ви уявіть, який це цінний матеріал. Я зараз вам її ось так трошки пролистаю, щоб ви зрозуміли, що класного в цій книзі, бо я від неї в захваті. І я планую вам дещо розповідати про ці техніки. Якщо вам цікаво про ці техніки дізнатися, якщо вони вам подобаються, але ви не знаєте, як їх виконувати, або взагалі ніколи про них не чули, та вам було б цікаво, пишіть в коментарі, буду готувати для вас відео на цю тему, на ці теми точніше. Ось, подивіться, яка краса, скільки тут всього неймовірно. Ось це взагалі, подивіться, ось це фантастика просто. Я балдію від цих робіт. Що у нас зазначає автор? Це денцики-балки. Перша половина, можливо, неправильно наголос ставлю, якщо знаєте, виправте мене. Перша половина вісімнадцятого століття – це гаптування у прикріп. Мені дуже сподобалася ця техніка, я таких вишивок вживу не бачила. Тільки ось десь по якимось зразкам по фотографії. Я тільки завдяки цьому виданню дізналась про такий музей і про те, що в ньому є таке. Хоча я дуже багато відвідую музеїв, де є вишиті зразки, вишиті екземпляри, де багато чого є пов'язаного з вишивкою. Вже дуже багато відвідано мною музеїв, але ось це я побачила вперше. Це теж денцики-балки, перша половина вісімнадцятого століття і теж гаптування в прикріп. Ось така краса, подивіться, подивіться, скільки тут всього просто. І ось тут вже розповідається про техніки, і про хрестик, звичайно, про різні-різні техніки. Що я вам хочу показати? Ось ця краса. Вона мене захопила, коли я вперше відкрила книгу. Подивіться. Як ви думаєте, що я зробила першим ділом? Звичайно, звичайно, я почала відтворювати.
Ось що у мене вийшло. Я трошки змінила, звичайно, краї, і оскільки це доріжка, ну це рушник, а метод доріжка, так, вишивання, орнамент, який повторюваний на довжину. Це друга половина вісімнадцятого століття, тут техніки зерновий вивід та лічильна гладь. Я почала ж розбиратись, як це вишито, точніше, яка кількість ниточок, яка тканина, подивіться. І, звичайно, я розібралася. Спочатку у мене не вийшло, бо я почала вигадувати велосипед і хотіла трошки хитрувати. Почала вишивати через дві нитки і зрозуміла, що ні, це не те. Але якщо вишивати так, як тут, тут через три нитки, то, звичайно, оскільки це рушник, зображення виходить дуже велике. І я беру найдрібнішу тканину з нашого асортименту, це п'ятдесят шостий каунт, це сто вісімдесят ниток на один сантиметр, і починаю вишивати через три ниточки. Подивіться, звичайне мамуліне. Я додала, прибрала ось ці зубчики, тому що вони мені не лягають в формат е, зображення, щоб він був повністю симетричний, бо мені потрібно було саме зробити квадратний зразочок, а не доріжку. Тому що, бачите, ось тут ще продовжується ось ця частина, ось ця, тобто і доріжка далі йде. Я хотіла просто зробити квадрат. Зробити, тому я оформила теж зерновим вивідом його, який йде ось тут. Ну і, звичайно, додала кутики, тобто це вже трошки моє допрацювання. Але ось на п'ятдесят шостому каунті. Ось така краса. Як ви гадаєте, вийшло у мене відтворити ось цей фрагмент? Ось цей. Так, як він був створений у вісімнадцятому столітті. Що скажете? Пишіть в коментарях, вийшло чи ні. Є у мене ідея, як це оформити, поки ще до кінця я не визначилась, але мені здається, це буде досить-досить гарно. І є думка створити схему, і щоб її можна було теж вишивати. Тому що тут трошки хитра схема. Ось на моменті центру мені довелось трошки помудрувати, попрацювати, щоб розібратись, як воно створено і як воно задумано. Подивіться, подивіться, яка краса! Просто, якщо чесно, я в захваті. Мені дуже сподобалось. Це тканина Цвейгард, сто відсотків льон. Вона є в асортименті, це молочний відтінок. Вона є в асортименті ще в білому відтінку, тобто є декілька варіантів кольорів. Ось, якщо ви хочете створювати таку красу, лічильна гладь, вона досить проста техніка, але вона і складна водночас, якщо ви вишиваєте на дрібній тканині. Тому що важливо не помилитись ниточками. Якщо десь одну ниточку загубите, весь малюнок він просто з'їде. Ось це складне в цій техніці. Але якщо ви вишиваєте на більш крупній тканині, то, звичайно, помилка, ймовірність того, що ви помилитесь, вона не така велика. Так ось, розкажіть мені, як по кольорам? Мені здається, що я по кольорам майже на дев'яносто дев'ять відсотків вгадала. Складнощі мені були ось цим кольором.
Я не була впевнена, що це не малиновий. В ті часи малиновий це не був таким прям популярним кольором. На мою думку, це червоний, який просто з часом трошки вигорів, і я використала найбільш подібний за відтінком червоний. Тобто не алий, такий не яскравий, не такий насичений червоний, а більш такий приглушений. Мені здається, що це вийшло фантастично. Особливо мені, бачите, тут на цьому рушнику по периметру ось цей зерновий вивід, це теж зерновий вивід мав бути, але він, бачите, просто розпустився по периметру квадратиків. Бо де, де-інде є, де взагалі немає, десь є повністю по периметру. Як він виглядає фантастично, коли він є повністю. Боже, це дуже гарно. Я знаю, що багато хто соромиться або не любить хвалити себе, свої роботи. Я вчуся цьому і бажаю вчитися вам. Я гадаю, що у мене вийшла фантастична робота і що це дуже гарний досвід для мене, бо я вперше саме по книжці відтворювала. Зазвичай я відтворюю якісь схеми, орнаменти по музейним зразкам. Тобто я ходжу по музеям, роздивляюся вживу і фотографую собі на макро, так, щоб бачити, як це зроблено майстринями, які робили це сто-двісті років тому. І це дуже цікаво, це дуже пізнавально, коли ти бачиш на власні очі і можеш роздивитися цей елементик на відстані там двох-трьох сантиметрів. А коли це книга, ти не можеш максимально наблизити свої очі до цього. І такий досвід відтворити по книзі – це дуже класний досвід. Мені він дуже сподобався. Я планую з цієї книги дуже багато ще чогось відтворювати. Ось такі елементи. Спочатку я планувала робити це орнаментом на колони. Для наших наборів, для мікровишивки. Орнаменти я створюю. Точніше, я створюю для них орнаменти, я створюю ці прикраси, я створюю взагалі повністю цей проєкт. І, звичайно, що деякі орнаменти я вигадую, а деякі я беру з першоджерел, з наших е, всіх робіт наших пращурів, щоб продовжувати цю традицію нести, популяризувати і поширювати. Тому так, ось це планувала я як колона, але коли я зрозуміла, що на найдрібнішій тканині, ось, ну не взагалі в світі найдрібнішій, а з нашого асортименту це п'ятдесят шостий каунт, орнамент виходить досить такий великий, то ідея з кулоном поки відпала. Але я планую ще над цим працювати і подивлюсь, що можна буде зробити. Це дуже гарна, фантастична, взагалі, фантастичне джерело для натхнення, для якихось елементів, які можна брати. Зрозуміло, що коли такі великі проекти, ніхто не буде їх відтворювати повністю, так, з нуля. Але ось взяти якісь елементи та зробити собі якусь гарну, файну роботу, з цього можна зробити якесь люстерко, можна зробити якусь монетницю, можна взяти кілька фрагментів, зробити собі як гаманець. Дуже-дуже багато всього. Була б ваша фантазія. Так, звичайно, зараз мало хто користується рушниками, якимись доріжками, чим ще, але ось ці традиційні, притаманні нам елементи ми можемо зараз використовувати в сучасних предметах, предметах, якими ми користуємося кожен день. Чому раніше вишивали рушники? Бо ними користувались кожен день. Люди Прикрашали свій побут, прикрашали речі, які їх оточували. Так само і ми, ми можемо брати витоки наших пращурів, надихатись витоками, звертатися до них та використовувати їх в сучасних речах. Оце теж мені дуже-дуже подобається. Ось тут якраз є елементи для кулонів, і я думаю, незабаром вони з'являться у нас в асортименті, тому чекайте. Тому особиста рекомендація – неймовірне видання. Ось так, дуже-дуже там просто фантастичного. Для майстринь, які вишивають, це топ. Автор Віра Зайченка цього видання, тому надихайтесь.